Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі з, можливо, тимчасовою назвою Skatepark Review. Моє ім'я Євгеній Марченко. Сьогодні ми приїхали в Решетилівку для того, щоб показати вам, який тут збудовано skatepark і памптрек. Ходімо! Містечко Решетилівка знаходиться на відстані тридцять кілометрів від Полтави. І, в принципі, цей skatepark разом з памптреком є в комплексі великого урбан-парку. Тут поруч ми ще можемо бачити баскетбольну площадку, футбольну площадку. І сьогодні тут був з нами представник влади, розказав, що вони не встигли добудувати мотузковий парк в лісі позаду оператора. Ну і, в принципі, трошки не закінчили основні роботи тут всередині парку. Зараз ми покажемо вам основні фігури, які тут є. Ми тут бачимо два великі квотера, і по центру така от невеличка, я не знаю, як це тумба, не тумба. Тут з однієї сторони такий перекат, а з іншої як невеличка книжка. Ну і біля книжки тумба. Квотери досить великі. Давайте я стану біля одного з них, щоб ви побачили, які тут масштаби. Мій зріст метр вісімдесят, відповідно, це, я так думаю, що двометровий квотерпайп. Бачимо перилу на цій книжці, на цьому перекаті. О, тут ще залишилась навіть опалубка, що говорить нам про те, що парк не був добудований до кінця, як я вже сказав, через повномасштабне вторгнення трішки його не закінчили. Далі, якщо ми пройдемо, побачимо от таку от штуку. Це, я так розумію, що це повинен бути волрайд, а з іншої сторони, так як ви бачили на початку відео, повинна була бути назва цього skatepark, але через те, що він недобудований, не видно. Ну а тут просто волрайд, такий досить різкий, але класний, тому що на ньому можна вчитись робити трюки. Тут, от якраз ми тут поскладали наші речі. Не зрозуміло, якщо чесно, що повинно бути всередині. Я так розумію, що це якась зона відпочинку, можливо, якісь лавки чи ну, щось таке, куди можна скласти речі. Тому що тут просто плитка, воно, в принципі, не несе ніякої, да, чил-зона, не несе ніякого навантаження. Якщо пройдемо ще трохи далі, побачимо тут Таку досить високу, я б сказав, перилу. Вона не дуже проста для того, щоб на ній навчатись робити трюки, але для тих, хто катається круто, то це, мабуть, непогано. Що не сподобалося в цьому skatepark, і ми це відмітили, коли ще перший раз сюди приїжджали, що друга перила, вона тут, на мою думку, не потрібна зовсім, тому що якщо ти робиш якийсь трюк на цій перилі, ти сюди не встигаєш, вона тобі заважає. І так само, якщо ти розвертаєшся на квотері, ця перила стоїть досить близько сюди, вона тут не потрібна. Мені здається, що її було б логічніше звідси прибрати зовсім. Тут є також, як мені здається, не дуже класна фігура, це оцих три сходинки. Вони досить вузькі, і на що вони тут зроблені, не зрозуміло. Також тумба, також не дуже вона низька, особливо з цієї сторони, на неї застрибнути досить складно, і вона така для більш прошарених, продвинутих чуваків. Але тут же поруч ми бачимо прикольний підкат, він досить широкий, і для тих, хто тільки вчиться робити трюки, особливо для самокатерів, я думаю, що тут прикольно. Можна вилетіти, зробити якийсь там tail whip, чи що вони ті самокатери ще вміють робити. Е, якщо подивимось далі, це кінець е, skatepark. Тут три великі квотери. Квотер, е, квотерпайпи. Е, вони, чесно кажучи, досить незрозумілі, тому що оцей і через один вони дуже пологі, з них не вдається вилітати вверх так, щоб приземлятись назад. А середній дуже крутий. Він, не знаю, наших скілів не вистачає для того, щоб з нього класно вилітати і приземлятись назад. І незручно вилітати і приземлятись в цей квотер, з якого зараз знімає оператор. Я не знаю, мені не дуже подобається а, оцей середній квотер, але оці для того, щоб залітати наверх, непогані. Далі ми бачимо от таку от частинку, як боула, з якого теж можна вилітати і приземлятись сюди. Але знову таки, було б класно, якби приземлення з цього виліта було тут набагато ширшим, було б зручніше робити купу різних трюків. Ну, але маємо те, що маємо, і в принципі непогано. Ходімо далі. Тут бачимо теж якусь таку книжку розділену. Розділену, тобто наверху там є дирка, отвір, в який місцеві жителі складають сміття. Прикольна фігура, але знову-таки вона не дуже зрозуміла мені, хоча мені, як МТБшнику, подобається з неї вилітати з цієї сторони і приземляти сюди в такий невеличкий скатик. От. Прикольна штука, але ну, не знаю. Можливо, тут ще щось повинно було бути всередині, але немає. Е, тут, мабуть, найприкольніша перила в цьому парку. Вона, ну, теж не дуже низька, як бачите, да? До коліна мені.
Але тут прикольний подкат, досить широко, і на ній можна робити трюки всяким бі ем іксерам, самокатерам і так далі. Ми майже обійшли повністю наш skatepark, бачимо тут ще одну тумбу. І знову таки хочеться, від... хочеться відмітити цей гігантізм, тому що тумба досить велика. Я думаю, що ніякий самокатер сюди точно не застрибне. Ну або якщо і застрибне, то це якийсь профак місцевий, але точно не початківець. Сюди навіть на бі ем ікс чи на ем те бе ну, досить складно застрибнути. Як мінімум там барспін в менуал чи щось таке ніхто сюди не зробить, просто через те, що тут дуже високо, не зрозуміло, чому будували такі високі ці споруди. Було б крутіше, мені здається особисто, якби воно було трошки нижчим, сантиметрів на тридцять. Ну, як бачите, да, висота вище мого коліна, я не знаю, скільки тут сантиметрів, мабуть, п'ятдесят. Якби було сантиметрів тридцять, було б круто. От такий от невеличкий огляд цього скейтпарка. Ми зараз ще покажемо для вас памп-трек. Так, ну skatepark ми, в принципі, вже подивились. Прийшов час подивитись на памп-трек. Я не впевнений на сто відсотків, але, по-моєму, тут в Решетилівці один з найбільших памптреків в Україні. Він модульний, складається з от таких секцій. Я не знаю, що це таке, це якийсь пластик, фанера. Вот. Е- композитний памптрек, по-моєму, це називається правильно. Він дуже великий, не знаю, скільки тут метрів, але коло досить класне. Єдине, що він досить небезпечний. Якщо розвиваєте величезну швидкість, ви можете вилетіти прямо на плитку або на гравій цієї фігури. І класно було б, якби він був якийсь асфальтний. Можливо, у нас на каналі буде огляд асфальтного памптреку у майбутньому. Я колись в таких катався. Але з іншої сторони, такий памптрек дуже класний для розминки, взагалі для того, щоб відпрацьовувати навики навички свої катання на велику, на скейтборді, на самокаті, на чому завгодно. Воно дуже додає скіла в вашому катанні. От, зараз я зроблю кружок і покажу вам, наскільки він довгий. Так, ну поїхали. От, це був, було рівно коло, яке я проїхав, то ви бачите, який він довгий. Головне, не забувайте кататись в шоломах. Серега, що ти хекаєш? Ти заморився чи що? От такий от невеличкий огляд цього skatepark. Це наше пілотне відео, перше відео. Коли будемо сподіватися, що війна скоро закінчиться, ми матимемо змогу подорожувати, подорожувати по різних містах України, по різних країнах світу і знімати для вас більше оглядів, для того, щоб ви знайомились зі скейтпарками в усьому світі і мали можливість, і хотіли, і знали, куди вам хочеться поїхати. От дякую всім за перегляд. Якщо ви додивились до цього місця, ви молодці. Все. Там не прошу вас оці всі лайки, репости, воно дуже роздражає, але якщо вам подобається, якщо, то, коротше, це я щось вже напортачив в кінці. <laughs>
Друзі, наговорив багато критики про цей парк, але на завершення хочеться сказати, що яким би він не був, головне, щоб у ньому катались молоді люди, проводили свій час, навчались новим трюкам, соціалізувались, розвивались і пізнавали щось нове. Я у своєму дитинстві тільки мріяв про те, щоб покататись у подібному парку. До речі, у нас у Полтаві такого парку до сих пір немає.